Тетяна Прозорова. Вдале полювання. Мисливська оповідка. З давніх давен точаться лосячі дебати – полювати на цю величну тварину чи ні. А якщо так, то, можливо, є сенс скоротити доволі великий проміжок часу від серпня до січня. Нарешті 2017 року в Україні на чверть сторіччя заборонили полювати на лосів та внесли їх до Червоної книги. Тож оце оповідання перенесе вас на початок сторіччя і, можливо, хтось упізнає в ньому себе. Молодий, але вже доволі сполозований санчатами сніг радів і скрився під сонячним сяйвом. До новоріччя залишилося з комарину ніжку, тож небо всміхалося своїм неповторним небесним синевиром, весело мружачись людям і несподіваній відлизі. Скуйовджений, розпашілий від морозу й роботи, Мишко ввалився до хати, голосно рипнувши дверима, і одразу зазбирався кудись. Дістав волохаті мисливські чоботи, дебелий кожух, смушеву шапку та теплу білизну. Ніла, що поралася з обідом, здивовано звела брови. У сонячне місто по сніг намилився чи по квіти в зимовий ліс? Ніби дзенькнула, усміхнувшись. Хі, білозубив і собі чоловік. Не розумієшся ти на лісах, жінко. Ох, Миню, а що ж сяєш, як мідні ночви в неділю? Кажи вже, годі шкіритись. Михась загадково завмер на хвилину. Та тільки цс, нікому. Та що я тобі, вчора народилася? Та я, ти що? Забожилася жартома Нілка. Придивився я тут галявину на узбережжі. Казка. Лосі там походили, наслідили, лосиха з лосеням до води пити приходили, підморгнув. Поїдемо зранку з Вовчиком уполюємо. Ух! Від несподіванки Нілка аж сіла на ослінчику. Що таке? Михасю, воно ж маленьке, що ти? То ти не бачила ще, всім вистачить. Пам'ятаєш, як Світлана смачно лосятину готує? Прицмокнув, не зрозумівши Нілиного занепокоєння. Язик проковтнеш. І закотив очі замріяно.
Світлана готувати вміє, вона й зготує, і в домівці в неї куточок едему, правна жіночка. Та так, опустила очі, що сказати? На Поліссі закони давні і не писані. І хоча вже й не бідував нарід, та що ти за чоловік, якщо сохатого в житті не вполював? Зітхнула жінка, уявивши, як лосеня чимчикує на тоненьких ніжках за мамкою. Людина – це суцільний гріх. Та молодій дружині сваритися не хотілось, а тому махнула рукою, мовлячи: «Нехай щастить вам, хлопці. Піду зладнаю тормозочок вам». Усенький вечір подружжя не зронило жодного слова. Кожен ворушився біля свого. Ніла запекла курку із золотавою скоринкою, придбану напередодні у крамниці, накрутила котлет, насмажила млинців, згадавши, дістала ще тушкованки з льоху та поклала пару хлібин. Полісся край суворий, треба все продумати, всяко буває. Задумалась. Ах, так, чай. Спакувала на початку пачку індійського, ніби все. Мишко зосередився на знарядді, все обдивився, перетер рушницю, дістав патрони, порох, казанок, дбайливо спакував усе в поліетилен та в наплічник. Ой, мало не забув, і декілька пачок ватри туди ж, бо й вуха ж позагортаються. Повечерявши, спати вклалися рано. Прокидатися ж удосвіта. Щось снилося чи ні, посхоплювались задовго до сходу. Михась перевіряв, чи не забув чого, дружина ж, усе передивившись, зітхнула тихцем. Так не хотілося розлучатись у вихідний, ще й невідомо на який час. «Мишку, до Світлани підкинеш?» – усміхнулася дружина привітно. «Почаюємо, все ж час мине швидше». Світлана – Володчина дружина. Хоч і жили жінки в різних кінцях селища, а якось здружилися останнім часом. І хоча й не перемівали кісток місцевому населенню за спинами, як ото робила більшість прекрасної половини людства, а почувалися подругами, та й тем для розмов, окрім отого перемивання, вистачало. То рецепт порадити, то розповісти, як посадити городину, щоб швидше сходила, то по ягоди гриби разом до лісу. Та й чоловіки їхні Михась із Володькою Виросли мало не в одній колисці, від дитинства разом. Хто знає, якими невідомими стежками крокуємо ми до своєї дружби, обпікаючись, падаючи й підіймаючись, розливаючись душею і збираючи себе по частинах. Та коли ти знайдеш оту саму свою людину, то весь світ зачекає, даруючи тобі дива. Друзів не може бути багато, вони просто є або їх немає. Та сідай уже, куди тебе подінеш, почухав потилицю Мишко, і вже за мить молоде подружжя неслося на мотоциклі засніженою дорогою. Мінськ і справді кінь вправний, двигун цілеспрямовано співав, і серце стискалося, відчуваючи нові пригоди. Обабіч рясніли білосніжні чудернацькі кучугури, відкриваючи за собою блакитноокі будиночки. Ніла обійняла Михася, міцно притислася до нього і знову всміхнулася, так надійніше. Під'їжджаючи до будинку друзів, здалеку помітили волоченого їжака з люлькою, ретельно зібраного в мандри. Ну, звір машина. А ось і Світлана про щось наставляє чоловіка, розмахуючи в такт руками. Вовчик, захоплений своїми думками, вдавав, що слухає, все позираючи на годинник. Спинились. Загнали Мінськ до вовчиного гаража. Хлопці відійшли на небезпечну відстань, одразу почали гаряче радитися про щось. Дівчата ж заусміхалися, вітаючись. Ой, Ніло, ходімо до хати, немає сил дивитися вже на це нещастя, жартівливо торохтіла Світлана. А тоді вже до хлопців. Гайда, чаю на доріжку, чи чого там? А гарячіше щось є? Агась, тобі баби гарячіше, по чолі тобі, ото зашкварчить. А із собою даси? Так, так, дожену і ще раз дам. Чи вже сам узяв десь паразити, я тобі ось дам. То й не треба. Ой, яка це ти, обіймаючи дружину, виспівував своє Володимир. Та я ж ані чичирк. Милі сваряться, то втішаються, розійшлися. Хлопці на коня, тільки й загуркотіло, дівчата ж до хати. Морозець на місці встояти не дає. Малий Сергійко саме умостився зручненько на ослінчику, смачно присьорбуючи негарячий чай та наминаючи млинці з полуничним варенням. Рожевими крапельками воно смішно стікало щокою й пальцями.
Ото вже господарська дитина. Привітайся, сину, з тітонькою Нілою. Добрий день, пролепетало хлоп'я. Привіт, Сергійку Говорійку, смачного. Ой, смачне, смачне, втішався малий. Якась хмаринка зійшла на обличчя Ніли. Без Мишка якось і в хаті темніше, і Сергійко не такий потішний. Коли ж то ще приїде? Ніло, ну що ти ніс повісила? Ну, чай пити. Чаювання якось не ладналося, і Світлана загадково блимнула очима. Так, годі журитися, тримай млинці, а сум жени подалі. Та приїдуть вони незабаром, ось побачиш. Ти звідки знаєш? Володька шепнув? Ага, Володька. Як же, шепнуть вони, дочекаєшся від них у лису середу. Приїдуть. Ану, кажи, вже всміхнулася Ніна, я чогось не знаю. Очі у Світлани потепліли, обійняла подругу. Та що ти взагалі, дівчинко, знаєш? І як ти виживаєш у світі зі своєю добротою? Вони ще не встигли зібрати посуд зі столу, як за двором задеренчав і зупинився Володчин їжак. У Ніли завмерло серце. Приїхали таки. Ох і Світланка, чарівниця! У вікні видно було, як спантеличені чоловіки знімали знаряддя і гаряче вигукували. От тобі й на, оце так уполювали, ну і Світлана. Жінки й собі висипали на подвір'я. Чого так швидко, Вовчику? Щось забули? Стурбовано бідкалася Світлана. А може, захворіли хлопчики? Га? А ти й не знаєш? От скажи, і не соромно тобі? Таке полювання пропало, а що б тобі? Та що ж таке? Невинно дивувалася дружина, а в очах вистрибували несамовиті бісики. Ніла спостерігала цю родинну містерію і тішилася Мишковою несподіваною появою, а той переминався з ноги на ногу і не знав, що сказати. О, ще одна шкіриця! Вже майже радісно вигукнув за нього Вовчик. Зрадниці! Та пішли в хату чи що? Бо люди уже збираються, роти пороззявляли, не відчепишся завтра від них. Зайшовши в будинок, несподівано побачила картину, і блискітки сміху розчинились у повітрі. Малий Сергійко дбайливо викладав на стіл із полумиска млинці і, ретельно надкушуючи кожен, примовляв.
Це тобі, дідя, а це мені. Це тобі, дідя, а це мені, а мені. В один голос вигукнули діди й баби. І тобі, і мені. Час вечеряти, народе. Світлана вже ладнала салати на стіл, а Вовчик усе озирався в закутки, шукаючи щось очима. Ну, давай уже, благально дивився на дружину. Таке полювання зіпсувала, ех! Нілка, все ще не розуміючи, де тут собака заритий, мовчки спостерігала, як Світлана дістала щось із шухлядки і поставила на стіл. Кому що, а курці просо. Та на вже, не стогни тільки. На столі з'явилася запітніла чвертка пшеничної. А я що казав? А ти загубили, загубили, вже сміючись, кинув він Мишкові. Виявляється, поки хлопці про щось домовлялися вранці, вправна Світланка потихеньку витягла пляшку із сидора і занесла додому. Вогонь, баба! Чоловіки ж, ледь заїхавши до лісу, вирішили зігрітися звичайним способом. Один за одним витягали наші мисливці запаси, накриваючи галявину, примовляючи: «Ото, дружиноньки, ото красуні, лебідоньки ж наші, от же ж Господь послав щастя». А коли черга дійшла до головного, притихли, роздивляючись на наплічниках, у люльці поміж знаряддям, та нічого не бачили. Пляшка якось зникла. У Вовчику загубили ми її, мабуть, обдивімося галявину. Мишко все ще не вірив своїм очам. Ти там, у кущах, а я тут, біля поваленого дерева, поглядаю, знайдеться. Обшукали, обмацали кожен кущ, кожен камінець, немає пляшки. Може, дорогою випала? Поїхали, впевнено кинув Мишко, збираючи знову свій сидор. Поїхали, знайдеться, рішуче розвернув свого трактора Володя. Їхали повільно, уважно роздивляючись навкруги, але хоч скільки дивились на всі біч, пляшки так і не знайшли. Ніколи не вір бабам, кипів дорогою Володя, пройди свідки, ще й ті. А моя? Несміливо хотів щось сказати й Мишко, а твоя? Молода ще, то не роздивився? Ух, тільки й скипів Вовчик. Гнівна хвиля вже здіймалася і розпирала його груди. Ну як же так можна з рідним чоловіком учинити?
І їхали розкуйовджені й бойові, готові до всього, та поволі злість якось вгамовувалася, і що ближче, то все більше хотілося додому. І кожен зрадів щасливому завершенню цієї дивної подорожі. Всі живі, здорові, зараз повечеряємо, нічого ж не втрачено, що ще треба? Удома ж хлопці знову нахвалювали смачні наїдки, голосно давали один одному хвацькі поради, як завалити лося. Дівчата ж співали весело їм. А дівчата – це дівчата, а не те, що мужики. Розійшлися опівночі. Всі задоволені й щасливі. А вже засинаючи на своїй руці, Нілка відчула, як десь недалечко в хащах на засніженій галявині мале лосеня на тонюньких ніжках дякує боженці за збережене життя й матусю.